І що не день, то нові антирекорди. Лише за минулий тиждень українська валюта знецінилася ще на 2 гривні. Українці подумати не могли, що долар перетне поріг в 30 гривень, причому за лічені дні. Сніданок довідався, як має утворюватися валютний курс і чому закони науки перестають діяти в Україні. Давайте подивимось. І одразу після сюжету у нас вже в студії є гість. Він відповідатиме на наші запитання. Толічу, представ, будь ласка, гостя.
Доброго ранку. Отже, друзі, в нас в гостях Oleksandr Kramarenko, головний редактор ділового журналу «Деньги.UA». За освітою він інженер-дослідник, а за покликанням економічний журналіст. Добре знається у фінансових питаннях, бо вже понад 20 років працює редактором економічних видань. У вільний від роботи час займається танцями. Доброго ранку, Олександр. Ну, хотілося б з вами про танці, чесно кажучи. Але ви розумієте, така ситуація, що доведеться нам розмовляти про долар. Марина пообіцяла, що ми зараз подивимось сюжет, що відбувається на вулицях. Ми його трішки пізніше обов'язково побачимо. Але зараз все-таки з вами поговоримо. Отже, Олександр, поясніть нам, будь ласка, от нам, звичайним українцям, ви як людина, яка в цьому розбирається, звідки з'являється ця цифра, яку ми бачимо на обмінниках? Хто її вигадує? Це 32 вранці. Хто ця людина, яка прокидається і це робить?
Ну, зараз в Україні такий стан, що обмінний курс приходить з міжбанківського ринку.
Угу.
Тобто вчора банки, їх клієнти прийшли на міжбанківський валютний ринок з безготівкової гривні і захотіли дуже багато валюти купити.
Угу. Захотіли купити.
Захотіли купити. Експортери надали на ринок занадто мало валюти. Склався такий обсяг пропозиції і попиту, що курс пішов туди, куди він дійшов. А зранку ми це бачимо в обмінниках.
Тобто виходить, що не вистачає просто долара.
Ну, насправді так. А ще є те, проти чого зараз бореться пані Гонтарєва. Вона вчора сказала, що буде обмежувати так звані удавані імпортні угоди.
Власне, Олександр, давайте, у нас так само є інформація ця в сюжеті. У нас же готовий сюжет. Ми подивимося, що зібрали наші журналісти, і потім продовжимо розмову. Давайте.
Лютий 2014-го. За долар просять менше 9 гривень. Тоді така цифра вже починала сіяти паніку серед українців.
Від нових цифр на табло курсів валют в українців віднімає мову.
Можно я не буду отвечать?
Лише від учора вартість долара та євро зросла на 10 копійок, а за останній тиждень майже на 40.
Рік по тому гривня знецінюється щодня щонайменше на 50 копійок. Українці вже стомилися панікувати, лише нервово усміхаються.
Ужасные эмоции. Это можно просто с ума сойти.
І затягують паски.
Экономить начинаю, если сейчас уже бензин по 24, 10 литров, 240 гривен, то что делать?
Українці певні, валюту лихоманить неспроста.
Ті люди, які зараз маніпулюють грошами, вони не з Марсу до нас прилетіли, ті ж самі, що і 5 років тому.
Тільки за останні 3 тижні гривня знецінилась більш ніж на 20% по відношенню до американського долара. І це не в'яжеться із законами економіки, каже директор економічних програм Центру Разумкова Василь Юрчишин.
Елемент отримання миттєвого прибутку, він перебиває будь-які інші аргументи. Тут немає на сьогодні жодного об'єктивного чинника, жодної об'єктивної складової.
Курс залежить від обсягу валюти, що є у державі. Якщо її мало, долар дорожчає. І навпаки. Саму ж валюту країна отримує з різних джерел. Це й перекази заробітчан, і закордонні кредити, і бізнес-інвестиції.
Дуже часто кажуть, що курс формується за попитом пропозиції експорту-імпорту. Але жоден нормальний імпорт не може витримувати чотирикратну зміну курсу.
Утім, у випадку з Україною є ще один фактор, що робить погоду на валютному ринку. Це емоційна складова, яка впливає не лише на звичайних українців, а й на керівників великих компаній, які приймають ключові рішення.
80% нашого розуміння валютного курсу – це є психологія. І 20% – це суха математика.
На стрімке подорожчання долару вже відреагував Національний банк. Він вкотре ввів обмеження на операції з іноземною валютою. Це вже далеко не перша спроба NBU врегулювати ситуацію, але всі попередні спроби так і не змогли втримати гривню від падіння.
Ну, після сюжету ще більше з'явилося питання. Ось це про обмеження від Нацбанку. Що воно означає і чи дійсно воно може допомогти?
Ну, воно може стримати рух курсу, але я не впевнений, що воно щось змінить так дуже корінним чином. А якщо казати про чинники, котрі можуть змінити, то це жорстка позиція Нацбанку щодо експортерів,
Угу. А поки вона не жорстка?
а поки вона не жорстка. Ну, ви чули хоч про один заход, котрий торкався б експортерів? Щодо імпортерів є, щодо експортерів ні.
Ну, ні, в тому тобі.
А далі це отримання грошей від МВФ.
Угу.
Це дуже сильний і фінансовий, і психологічний чинник.
Ну, пообіцяли, що дадуть там, ці, але ще не дали, наскільки я розумію. Тобто, коли гроші дадуть, курс що, зупиниться чи відкатиться трішки назад?
А навіть може відкатитися. Це буде дуже-дуже сильно залежати від дій, конкретних дій Нацбанку.
Угу.
Яких?
Просто, бачите, з надією в голосі питає, яких же дій від них вимагати?
Розумієте? Розумієте, справа в чому? Коли кожного дня попереднього там на 20, 30, 50 копійок йде курс, то фінансовий директор великої компанії, ну, припустимо, експортера, він розуміє так: якщо я продам сьогодні мільйон доларів, то я отримаю одну суму, якщо продам його завтра, я отримаю трошки більше.
Угу. Так. Угу.
Ну, він буде намагатись будь-яким чином продати завтра. Якщо він намагається продати завтра, то, скоріше за все, завтра він вирішить, що потрібно продавати післязавтра. І ця валюта не вийде на ринок, і курс буде зростати.
І курс знову збільшиться. Ну, дивіться, є такий аргумент, яким часто користуються Нацбанк, я думаю, що всі урядовці, що а який ви хотіли курс, тому що в країні війна. І ось у нас є невеличка довідка. Громадяни Ізраїлю лише за 10 останніх років пережили 4 військові конфлікти та одну війну. І це не враховуючи постійних терактів та обстрілів. Але військова нестабільність здійснює мінімальний вплив на національну валюту. На сьогодні офіційний курс майже 4 шекелі за долар. Також стійко пережив шекель світову фінансову кризу 2008 року. Надзвичайних коливань тоді на ринку не спостерігалося. За 1 долар тоді давали 3,75, ну тобто скільки? На 25 лише вирос шекель. Тобто було 3,75, став 4.
Про шекелі.
Про шекелі, давайте.
Так іронічно ви посміхалися.
Тому що я знаю історію.
Угу.
Коли у вересні головних редакторів ділових видань запросили на зустріч з паном Яценюком, то однією з порад, яку я тоді висловив, це було вчитися в Ізраїлі.
Угу. Угу.
Ну, ми маємо вчитися і реформам, вони їх дуже швидко робили після 85-го року.
Угу.
І потрібно вчитися тому, як залучати фінанси для того, щоб протистояти зовнішній агресії.
Дуже швидко.
Що було з шекелем? По-перше, перший шекель, так званий старий шекель, він проіснував лише 6 років.
Угу.
Він дуже сильно знецінився. Там було знецінення 400, навіть більше відсотків на рік.
Угу.
Це було похідною від так званої війни судного дня.
Це ви кажете зараз про 70-ті роки.
А я кажу це про 80-ті роки.
Угу.
Вони були змушені на початку 86-го року зробити деномінацію у 1000 разів. Вони перейшли від так званого старого шекеля до нового, тобто до того, котрий зараз.
Тобто ви натякаєте, що потрібно нам від гривні переходити на якусь нову?
А ми ж переходили вже від карбону.
Ну, від тієї ще, від купонів.
Так.
Ну, тобто це зараз єдиний реальний крок, який можете...
Але я про що кажу? Я кажу про те, що найбільш сильна зовнішня агресія з вторгненнями, з великими воєнними операціями, вона призвела до того, що був крах і економіки, так зване втрачене десятиріччя, і крах національної валюти.
Угу.
У 85-му році вони прийняли дуже жорсткий план реформ, і вони його втілили, але все одно тоді обмінний курс був 1 до 1,5.
Угу.
А зараз 1 до 4. Тобто не все так дешево.
Ну, за 20 років, я думаю, це нормально.
Не все так дешево, але їм це вдалося. Давайте повернемося все ж таки до нашої національної валюти. Чи впливають конфлікти в країні на курси валют? Як його зараз зміцнити гривню?
Звичайна реакція будь-якої людини – це ховатися і капіталу втікати з країни, де йде війна. Це ну просто абетка.
Угу.
І коли пан Гулей казав про, це, здається, був пан Гулей, що там 80% це психологія і лише 20% математика, він правий.
Тобто, ви кажете, якщо б люди не панікували, якщо б гроші не ховалися під матраси, ну так простіше кажучи, то курс не був би таким?
Дуже багато чинників і об'єктивних. Зменшується експорт. Інвестори і бізнес не дуже люблять мати справу з країною, де війна.
Ну, це зрозуміло, так.
Ну і все таке інше. Є комплекс причин і занадто багато негативу зараз пов'язано з війною.
Добре, ну, я розумію, що вас часто питають, певно, що будь-які компанії, в які ви з'являєтесь, вам кажуть, ну ви ж фінансовий експерт, ви ж редактор такого видання. Що буде з доларом? Ну, можливо, ви якийсь хоча б прогноз дасте. 32, як зараз, це межа чи далеко ні?
Я можу нагадати чи згадати те, що було на початку 90-х.
Тобто ми зараз в 90-х, ви хочете сказати.
Ну, насправді, з величиною тиску, котрий є на нашу економіку і на наші мізки, то так.
Маленькому українцю, давайте дуже коротко, до чого готуватися?
Берегти свій заробіток, ощадливо витрачати те, що заробляє, якщо є можливість, купувати переважно українське.
Українське.
Переважно українське власне.
Долар по 50 це лякають чи
Це дуже погано, але ну, я не можу, про все може бути так.
все може бути? Ну, добре, прогнозів, як зрозуміло, ніхто не дає. Ну, нічого, будемо чекати, будемо, як то кажуть, виживати. Іншого вибору в нас немає. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги.UA», був в нашій студії, а сніданок триває.